Ось тут, щоб вам було дуже зручно дивитися. Принаймні, я стараюсь. Кнопка U. Підтягаємо вверх обов'язково. Раз. І трохи далі. Два. Е, я роблю це пінцетом. Ви можете робити якоюсь, ну, чимось тоненьким, чим можна підсунути. Взагалі, можна навіть так е, кнопку зняти. Ось раз, два. Але, ну, я так не раджу, бо так є варіант зламати її. Або навіть якщо вона у вас там була трохи вже десь тріснута, але, ну, воно вам не заважало, це була така дуже легенька е- тріщина, і ви можете доламати просто її. Тому краще чимось допомагати. Далі поїхали. Знімаємо механізм. Механізм знімаємо. Дуже легко цей різновид знімається. Ось другий буде, там буде складніше. Тут знімаємо ось раз, підтягнули, два підтягнули. І все, зняли. Бачите, як легко. Дуже легко, прям, ну, класний механізм. Е, так, дивимось. Одна сторона у нас така більш ребріста, друга гладенька, вона догори. Ставимо назад. Одягаємо нижні гачки. Все в зворотній послідовності. Одягнули гачки і дотиснули раз або пальцем. Два. Все. Ось у нас, дивиться, механізм, ось він працює. Бачите, він так підіймається, коли працює. Оп. Все. І беремо кнопку. Головне, ось тут у нас, <clears throat> так, фокус би якби так впіймати. Ось тут у нас кишеня. Це, ну, на всіх кнопках так, але буває, що це кишені зверху дуже рідко, частіше знизу. Але все ж